Біля труни загиблого солдата Сергія Середи його рідні. Заупокійну молитву за бійцем влаштували у Полтаві біля Свято-Успенського собору ПЦУ.
Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Сергій Середа пішов служити за контрактом 1 лютого 2023 року. Він був водієм-електриком роти спеціальної розвідки, загинув біля села Кліщіївка на Донеччині, повідомив Суспільному начальник групи морально-психологічного забезпечення міського терцентру комплектування Сергій Шкурупій.
Хороший був. Як син, як муж, як батько, як друг був хороший. Пішов добровольцем і погиб. Дуже спокійний характер. Він, мені кажеться, навіть ні з ким і не ссорився. У нього друзей було багато. Хороший він був чоловік.
За словами Ніни Середи, чоловікові було 44 роки. Він поліг 14 липня під час бойового завдання.
Не віриться, що його немає зовсім. Дуже добра людина була, дуже чесна, дуже, дуже ласковий був. Всегда приїде, обніме, поцілує, завжди дружелюбний був. Дуже, дуже.
За словами родички, Сергій Середа жив у Полтаві. У нього лишились дружина, донька, мама, а також сестра та брат. Віддати шану воїнові прийшли родичі, друзі та знайомі.
Коли було розподілення, він їхав в гарячу точку, скажімо, він до нас заїздив, була можливість. То ми трошки поспілкувалися, мені дуже важко говорити. Не стало дуже доброї, чемної людини, батька, чоловіка. Згадується, мабуть, таке, як саме найкраще, що сиділи на рибалці, де й дивились тихо на водичку, на поплавок і не думали, що таке колись станеться. Вічна пам'ять герою. Завдяки таким людям ми живемо всі.
На рибалку любив ходити. Як були маленькими. Часто в дідушки, в бабушки в селі був. Там на рибалку ходили.
Поховали воїна на кладовищі у селі Розсошенці, що біля обласного центру. Елла Трубієнко, Юрій Дубіневич, Суспільне новини Полтава.